У Львові сформують третій батальйон територіальної оборони. Набір уже розпочався, однак до лав військового формування потрапити зможе не кожен. Хто саме стане оборонцем, далі пряма мова.
Це військовозобов'язані віком від 25 до 45 років. Знову ж таки, безперечно, що надаватиметься перевага людям, які вже служили в Збройних силах, інших військових формуваннях.
До поставлених завдань батальйон готовий, яких, розповідає полковник Ігор Боловицьких.
Виходячи з завдань, які покладені на батальйон, то охорона об'єктів, охорона державного кордону, боротьба з диверсійно-розвідувальними групами. Батальйон буде готовий до виконання завдання після його формування 31 травня.
Депутати Львівської обласної ради вважають, що військове формування допоможе навести лад у місті та області при потребі.
Звідси буде забиратися багато внутрішніх справ, тобто міліціонерів. І, відповідно, в якійсь мірі можемо думати, що наша область буде без силовиків. Безперечно, що ми їх не оминемо увагою і візьмемо, згуртуємо для охорони правопорядку.
До складу батальйону увійдуть 400 військових. На його функціонування депутати виділили 1 мільйон гривень. Тетяна Діяк, Руслан Ковалюк, Львівщина, 14 регіон.
Правоохоронні органи після Революції Гідності. Що варто змінити в системі? Керівники області та очільники міліції шукають відповіді. Такий круглий стіл організували вперше. Питання трансформації міліції розглядали давно, проте після подій цієї зими воно стало гострішим. Керівники владних структур Львівщини переконані, зміни потрібні і чим швидше, тим краще.
Система повинна перейти з імперативної такої системи, з репресивної у систему, яка буде служити людям і буде надавати громадянам, які сплачують податки і за які утримуються правоохоронні органи, буде надавати, можемо так назвати, правоохоронні послуги.
Сконцентрувати саме свою діяльність на тих функціях, які покладені щодо забезпечення правопорядку, щодо боротьби з корупцією, щодо боротьби з криміналом.
У Бродах та Буську Олег Тягнибок обговорив з громадою шляхи збереження територіальної цілісності України та покращення політичної ситуації в Україні.
Стільки людей загинуло, і ви знаєте, що ваші земляки, герої, бродівські пілоти загинули. Давайте ми вшануємо їхню пам'ять хвилиною мовчання.
Основним завданням на сьогодні, певен Олег Тягнибок, є захист держави, вступ України до НАТО та забезпечення мобілізації до війська.
Сьогодні українська влада не повинна потурати меншості, а нашим героям Вічна слава, особливо тим, які загинули, тому що це є велика честь загинути за Україну, в боротьбі за Україну. Мусить бути якнайшвидше завершена антитерористична операція. Я категорично проти того, щоб вести будь-які переговори з терористами.
З депутатом погоджується і громада Бродівщини.
Та їх треба гнати, ну, як то казав, як не знаю, що як псів.
Чим захищатися нема.
Треба об'єднатися українцям і боротися за Україну.
Бродівчан підтримують і мешканці Буська.
Треба, щоб наші молоді люди також підтримували їх, їхали туди.
Нам потрібно об'єднатися, тоді в нас все вийде.
Христина Юрик, Віталій Дмитерко, Львівщина, 14 регіон.
У Старому Самборі відремонтують 5 кілометрів об'їзної дороги. Заступник голови Львівської обласної ради Валерій П'ятак разом із фахівцями та представниками району обговорили проблематику співфінансування проекту. Основну частину грошей на відновлення автошляху виділить Євросоюз.
Головне фінансування йде 90% із Європейського Союзу. І місто, район і обласна рада долучаються до співфінансування. Львівська обласна рада готова дофінансувати 5%, це порядка в цьому році 700 тисяч гривень.
До Львова планують переселити мешканців Луганської, Донецької та Одеської областей. При Львівській облдержадміністрації створений спеціальний штаб, який допомагає біженцям облаштуватися у місті. Вже тиждень як команда спостерігачів ОБСЄ приїхала до Львова, аби подивитися, як відбувається підготовка до виборів 25 травня. Під час візиту євродипломати зустрічалися із представниками міської та обласної влад.
З того, що я почула, і з того, що я спостерігаю тут, в регіоні, я розумію, що немає місця жодним порушенням, і ми на них не очікуємо.
Владу потрібно обирати, а не призначати з Києва, заявив на селекторній нараді віце-прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Відеозв'язком з ним спілкувались представники місцевих громад з усіх областей України. Від Львівщини з Володимиром Гройсманом розмовляли голова Львівської облради Петро Колодій та перший заступник голови ЛОДА Йосип Ситник. Цього тижня у Львові побував надзвичайний та повноважний посол Австрії в Україні Вольф Дітріх Хайм. Під час зустрічі з керівниками області дипломат наголосив на можливості відкриття європейських ринків для українських товарів. Проте лише після того, як ситуація в країні стабілізується. Також він подякував за те, що Львівщина у себе приймає біженців з Криму.
Що стосується безпосередньо майбутнього, то Львівська область робить дуже великий внесок у розвиток і національної політики України.
Also mit der Region Lemberg haben wir in den letzten Jahren sehr viel im Wirtschaftsbereich, aber auch im Bildungsbereich vorangebracht. In der Energieeffizienz gibt es einige Entwicklungen, die wir sehr vorteilhaft interpretieren.
Важливою є та робота, яку проводить Львівська область із допомоги переселенцям із Криму, кримським татарам.
Jetzt sehen wir, dass für die unmittelbare Zukunft
На Львівщині понад 260 осіб потребують очищення організму за допомогою апарату «Штучна нирка». Однак мешканцям з району доводиться їздити на процедури до Львова або ж Дрогобича. Як усунути ці незручності, медики обговорювали з посадовцями.
У нас зараз є питання, яким чином зробити так, щоб були у нас ще міжрайонні центри замісної ниркової терапії. Є у нас такі можливості, і зараз воно частково функціонує, зокрема в Дрогобичі. І ми будемо дивитися, щоб зробити ще 3-4 таких центри.
Наступного року українці відзначатимуть сторіччя бою на горі Маківка. Саме тут, біля Славська, січові стрільці здобули перемогу над армією царської Росії. І хоча до визначеної дати ще багато часу, однак до відзначення обласні очільники готуються заздалегідь.
Серед іншого передбачається облаштування дороги, щоб люди мали можливість добратися на саму Маківку, проведення наукових конференцій, документальні навчальні фільми, банери, сприяння молодіжним громадським організаціям в таборуванні на Маківці і околицях.
У Франковому університеті відкрили інформаційний центр Європейського Союзу. Там студентам можна буде не лише дізнатися, що діється в Унії, а й спробувати свої сили у навчанні за кордоном.
Цей центр передбачає стажування і навчання студентів в європейських за різними програмами.
З обласного бюджету на ремонт та будівництво доріг Львівщини виділили 60 мільйонів гривень, однак використати їх немає змоги. Гроші затримує казначейство. На засіданні обласної асоціації місцевих рад шукали шляхи розв'язання проблеми.
Це є ті кошти, які ми самі заробляємо. Ці кошти мають інвестиційну складову, і ми їх наче маємо, а використати не можемо.
Мітинг проти очільника Львівської обласної державної адміністрації зібрав більше прихильників Ірини Сех чи мітингувальників, які незадоволені її роботою.
Саме з такими закликами біля обласної адміністрації прихильники Ірини Сех зустріли її критиків. Вони запевняють, що це спеціально задумані провокації, аби споплюжити репутацію не лише губернатора, але й Львівщини в цілому.
Я не розумію, чому зараз акція відбувається, якісь люди приходять і провокують людей на якісь акції постійно, провокують людей на якісь, ну, любе, тільки щоб зробити якусь картинку для якогось каналу. Для цього я не розумію.
Спільний мітинг прихильників та противників очільника без сутичок тривав недовго.
В ситуацію втрутилася міліція і розборонила особливо активних людей. Пікетували голову облдержадміністрації здебільшого представники громадського об'єднання «Автономний опір», які вже встигли прославитись мітингами у Львові, матеріали про яких з радістю знімали російські телеканали. Тепер вони придумали нову причину для зібрання.
Пані Сех порушує закони України, власне, тим, що вона не хоче обрати на кінець для себе одну єдину посаду, чи вона народний депутат, чи вона голова ОДА Львівської області. Це є грубе порушення.
Ірина Сех свою провину визнає, але запевняє, зараз ця ситуація вимушена. Чільниця вже відмовилася від зарплати керівника області. Обіцяє, після президентських виборів усе з'ясується та пояснює, за яких обставин посіла це крісло.
Тоді ми між собою обговорювали, що якщо буде у Києві агресор, де ми будемо проводити засідання Верховної Ради у Львові? І про мандат я вам кажу направду і серйозно. В цей день в мене не було жодної думки.
Автономний опір вже за звичкою не дочекався того, кого пікетували. Хоча Ірина Сех відразу заявила, що хоче поспілкуватися з мітингувальниками. Роман Поронюк, Віталій Дмитерко, Львівщина, 14 регіон.
Жовківський замок відреставрують. Ремонтні роботи розпочнуть із даху палацового корпусу. Перекриття зроблять з міді. Зовнішній вигляд історичної пам'ятки хочуть максимально наблизити до первісного. Для цього облаштують подвір'я, зміцнять фундаменти, відновлять вежі. Всередині замку планують відкрити музей та зробити кузню. Директор історико-архітектурного заповідника Володимир Герич сподівається, що місто стане більш привабливим для туристів.
Там будуть влаштовані три музейні експозиції. Це кузня, гетьманська зала і третя зала – це музей ідеального міста. І зробити візит-центр, тобто кращі умови для прийому туристів.
Допоможуть реалізувати задумане поляки в рамках програми «Польща, Білорусь, Україна», в якій бере участь місто Жовква, іноземці для реставрації дадуть основну частину коштів.
Організація, яка є зараз співпартнером міста Бжозов з Польщі. І, власне, вони розпочали цей проект і звернулися до заповідника. Приблизна сума – це близько 1,5 мільйона євро буде переказано на рахунок Державного історико-архітектурного заповідника.
Мешканці міста новині про ремонт пам'ятки зраділи.
Ми дуже раді. Ми дуже раді, що за нас дбають не тільки наші українці, але й поляки.
Тут 20 років нічого не робиться, ну крадуть. Дивіться, які в нас дороги, яке все. Якщо робиться на щось краще, то я тільки за руками і ногами.
Її треба давним-давно робити. Давним-давно. Але щось то гроші ще виділяють, а реставрація ще не робить.
Завершити усі роботи планують в грудні 2015 року. Якщо впораються, то поляки дадуть гроші на реставрацію й інших історичних об'єктів. Тетяна Діяк, Віталій Дмитерко, Львівщина, 14 регіон.
Світ стає кращим, коли ми разом. Так називається фестиваль творчості для дітей з особливими потребами. Співи, танці та розваги об'єднали на сцені палацу імені Гната Хоткевича здорових та неповносправних дітей. Ці дівчатка приїхали з Великолюбінського інтернату. Там виховують дітей з вадами розвитку. Але це не завада творчості.
Ми будемо танцювати. Два танці. Гуцулка і Україна за молитву.
Останні настанови, і ось вона – сцена.
Часу на підготовку в нас було мало, але діти дуже активно, вони взагалі дуже люблять виступати, люблять їздити на різні фестивалі. Вони з таким ентузіазмом займалися, вони старалися, вони працювали, вони довго затрималися на репетиціях.
Фестиваль відбувається вдруге, та цьогоріч учасників втричі більше – майже 600. Організатори бідкаються, дуже потрібна фінансова підтримка, аби подія набула популярності і неповносправні діти відчули себе поряд зі здоровими, справжніми зірочками.
Люди з особливими потребами, як би ми не старалися, але вони щодня відчувають на собі, що вони є інші. Вони десь є усунуті від цього життя, на них все одно інакше дивляться, їх все одно, знаєте, трошки так якось гірше оцінюють, аніж оцінюють інші.
Діти мають можливість себе виразити як нормальні, звичайні діти, здорові, безпроблемні, але мають можливість вийти на професійну сцену. Якщо то з району діти приїжджають до Львова, для них теж то є подія. В інтернатах ви знаєте, що можливостей таких практично немає.
Не тільки учасникам сподобався фестиваль. Як вам концерт, дітки?
Дуже сильно сподобався.
Так, дуже. Як співали.
Тетяна Шпрінгер, Олексій Музика, Львівщина, 14 регіон.
Вони подарували нам життя. Вони завжди оберігають та люблять нас, що би ми не скоїли. Для них ми завжди залишаємось дітьми. 11 травня цього року українці святкують День матері.
Подобається. Хоч перший раз, але чесно подобається.
Все подобається, все супер. Святковим концертом матерів привітали члени товариства «Просвіта».
У кожного є це свято, приходить раз лиш в рік, цей день вітання багато.
День матері – це традиційне українське свято, і Просвіта його організовує Фактично з моменту проголошення Української незалежної держави і таким чином відновило ту традицію, яка була ще до війни.
Львів'яни вітали найдорожчих жінок увесь день. Відтак і у театрі імені Марії Заньковецької теж відбулись урочистості.
Я бажаю, щоб вони були здорові, раділи кожному дню і пишалися нами.
Щоб вона була здорова і жила щасливо і довго-довго, щоб вона мала багато грошей, і я їй за нею в старості років буду доглядати. Ми любимо маму.
Долучились до привітань і присутні на урочистостях очільники області.
Я зранку, прийшовши з церкви, купив такий скромний букетик конвалій. Це для неї було дуже приємно.
Костянтин Мельников, Володимир Чопик, Львівщина, 14 регіон.